І батькам вашим не радити туди йти і пересуватись по таким дорогам. Ми телефонуємо 101 або просимо дорослих, щоб вони це зробили. І що ми говоримо? От, наприклад, ми в лісі знайшли вибухонебезпечний предмет. Що ми маємо з ним зробити?
Відійти І його вже вбрали, і там все вже добре.
Відходимо на безпечну відстань, повідомили дорослих і зателефонували 101.
Куди телефонувати?
101.
101.